Усміхнену дівчину на фото звати Тетяна Літвінова з Рівного. Щаслива мати чотирьох дітей. Щоправда, двоє з яких з'явилися на світ у СІЗО, адже Тетяна у свої двадцять три роки вбила власного ж чоловіка. Судова тяганина у її справі тривала понад шість років, і вирок шокував багатьох, гадаю, вас також здивує. Тож сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, на світлині, що зараз перед вами, колись щаслива у шлюбі пара. Дівчина – це Тетяна, а поруч її чоловік Сергій Літвінов. Сергія добре знали у Рівному, адже там він був доволі відомим перукарем-стилістом, який працював у своїй галузі не один рік і навіть мав власний салон під назвою «Серж». Матір Сергія, Софія Зигмундівна, також раніше була у цьому бізнесі. Син пішов по її стопах. Свого сина пані Софія описувала як золоту дитину. Казала, що вони жили добре і все було для нього. Та навіть попри це, Сергій дуже рано почав працювати. Втім, якщо із бізнесом у чоловіка все йшло добре, то ось із особистим життям все було не так райдужно. Шлюб із Тетяною став для перукаря другим. До цього Сергій був одружений з жінкою на ім'я Наталія. Разом вони виховували спільного сина, якого назвали на честь батька – Сергієм. Шлюбне життя не склалося, і пара розійшлася. Дитина залишилася із мамою, а Сергій став знов холостяком. Щоправда, так тривало недовго, бо незабаром перукар познайомився із Тетяною, тією самою. Попри різницю у віці, а це чотирнадцять років, вони вподобали одне одного і стали зустрічатися. Згодом вони розписалися, і у молодого подружжя народилася перша дитина – хлопчик. Тетяні тоді було двадцять, а Сергію тридцять чотири. А за півтора року світ побачив і другий їх син. Чи жили Літвінови добре весь цей час у шлюбі, невідомо, але, зі слів сусідів, їх життя тихим та мирним точно не було. Ну, хоча спочатку, звісно ж, все було добре. Втім, чим довше вони були у шлюбі, тим частіше із квартири лунали сварки і крики. Можна лише припускати, чому, які там причини поширені в українських сім'ях та і в сім'ях взагалі у світі. Можливо, річ у малих дітях, догляд за якими це ще те випробування. Можливо, у грошах, що теж не рідкість. Хоча інформації про те, що родина мала якісь фінансові труднощі, немає. Ймовірно, пара не ладнала через характери одне одного, але сама Тетяна казала, що буцімто її чоловік Сергій був неймовірно ревнивий, і саме через це з'являлися в них постійні сварки. Хай би там що було справжньою причиною, а приблизно у середині дві тисячі шістнадцятого року подружжя розійшлося. На папері все залишилося, як і було. Офіційно вони шлюб не розривали. Однак на момент подій, про які розповім далі, вже вісім місяців як мешкали окремо. Сергій час від часу навідувався до Тетяни та дітей. Це підтверджували ті самі сусіди Тетяни, від яких було доволі важко щось приховати, тому що, вочевидь, вони були доволі допитливі. Ось, наприклад, що згадує Світлана Паленко, яка мешкала поруч. Сергій, між іншим, був дуже турботливий батько. Він приходив завжди, приносив гроші, доглядав за дітьми. І треба віддати належне, він був хорошим батьком.
Але ж щось пішло не так. восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року для Сергія Літвінова було звичайним робочим днем. Це була середа. Тож записів у перукарні, хоч і було не під зав'язку, та все ж кілька клієнтів забронювали собі місце. Попри те, що Сергій був власником салону, він все одно приймав клієнтів, так як був перукарем-стилістом із чималим досвідом і любив свою справу. Але робота роботою, а діти святе. Мати Сергія казала наступне. Він дзвонив дівчатам із перукарні і каже: «У мене там має бути клієнт, то якщо мене не буде, нехай п'ять хвилин почекає, бо я йду до Тані, несу дітям їжу». Однак, коли прийшов клієнт, чекав він не п'ять і навіть не десять хвилин, а набагато більше. Коли до Сергія подзвонили співробітниці, щоби дізнатися, коли він все ж таки повернеться на роботу, телефон чоловіка вже був недоступний. Сергій дійсно прийшов до Тетяни із дітьми. Тоді вони мешкали у багатоповерховому будинку на вулиці Пластовій. І він дійсно увійшов до середини. У нього навіть відбулася розмова із колишньою, майже колишньою дружиною, щоправда, на підвищених тонах. Незадовго після того, як за чоловіком зачинилися двері, між майже колишнім подружжям почалася суперечка, яка переросла у сварку і крики. Цього разу сусіди чули не просто образи в бік одне одного. Було схоже, що одному з них загрожує смертельна небезпека. І цією людиною був Сергій. Йому загрожувала небезпека. Він кричав: «Люди, поможіть, мене вбивають!» На крик зреагувала сусідка, яка підбігла до квартири Літвінових, звідки лунали крики, та постукала у двері. Але у відповідь була лише тиша. Суцільна. Ось спогади сусідки. У тій квартирі гвалт, кричав мужчина. «Люди, рятуйте, бо мене вбивають». Ну, я перестала, ніби вже не чути нікого. Значить, успокоїлися. Я пішла, нажала на кнопку на сигнал. Ну і стукала в двері, ніхто не відкрив. Постукавши ще декілька разів, сусідка облишила цю справу, подумавши, що це лише чергові сімейні розборки. Ну, кричать один на одного. Буває. Отже, пані сусідка повернулася до себе, але правда у тому, що черговими ці розборки, ці сварки не були. У момент, коли сусідка стукала у двері, Тетяна Літвінова дійсно вбивала свого чоловіка. Вона завдавала йому удари ножем один за одним, у живіт, груди. Один з ударів припав у самісіньке серце. Сергій помер на місці, просто посеред квартири, де, крім Тетяни, були й двоє його дітей – півторарічний та трирічний хлопчики. Навряд чи типова рівненська квартира мала якісь понад супер-пупер звуконепроникні стіни. Тож діти, ймовірно, все чули. Просто вдумайтеся, маленькі сини на власні вуха чули, як рідна мати вбиває їхнього батька. Чи бачила малеча те, що відбувалося? Відомо, що вони точно забігли у кімнату, де були мати з батьком. Тож можемо лише сподіватися, що, побачивши моторошну картину, Вони злякалися та вибігли з кімнати. Крики у квартирі на Пластовій стихли, коли Сергій перестав дихати. Що робила Тетяна після цього? Реанімувати чоловіка з ножовими пораненнями, одне з яких у серце, явно було марно. Та й хто знає, чи стала б вона це робити в принципі. Після вбивства жінка пішла на кухню і повернулася до чоловіка мертвого із сміттєвими пакетами. Тетяна швидко запакувала колишнього чоловіка і колишню живу людину у ці пакети та сховала у комірчину. Аби не було помітно, що там лежить труп її чоловіка, вона накидала зверху всілякий мотлох. Типовий коморний гармидер мало чию увагу привертає, тим більше у родині двоє дітей, тож це типу норм. Буває. Та залишалося ще питання зі слідами крові. Бійка з ножем неминуче означає, що навколо все буде у бризках крові, якщо не у калюжах. Тетяна все ретельно змила. Потім взяла до рук телефон, зателефонувала своїй матері і попросила прийти та приглянути за онуками. Сама ж зібрала валізу, прихопила десять тисяч доларів, викликала таксі і поїхала з квартири на Пластовій геть. Спочатку вона дісталася Київщини, а далі сіла на літак з Борисполя до Єгипту. Там на Тетяну чекав новий кавалер, з яким вона у дві тисячі шістнадцятому році у тому самому Єгипті і познайомилася. Рік тому жінка літала туди на відпочинок. Матір Тетяни відгукнулася на прохання, чому би не посидіти з онуками, приїхала до квартири і навіть не уявляла, що там лежить труп її... Хто це там, як це називається? Зять? Коротше, у такій атмосфері минув день. Жінка не підозрювала, ще раз повторюся, що там відбувалося у квартирі, їй клопоту вистачало з онуками. Але от через день у двері постукали представники правоохоронних органів. Про зникнення Сергія Літвінова повідомив його товариш. Звісно, що пошуки почали з місця, куди востаннє йшов чоловік. Поліція взялася обшукувати кожну кімнату і вже була готова піти геть. Та раптом один з правоохоронців побачив страшне. У комірчині виднілася нога чоловіка. Поліцейські розкинули весь мотлох, що там був, і знайшли Сергія. Його тіло. Цитата. «У кладовку запакували, в мішок, і окривавлене все лице. Я ж бачила. Мішок під полицю. А потім прикрили якимось простирадлом, поставили візочок, дитячі речі, розсипали і зробили так, щоб його навіть не знайшли, не бачили», казала сусідка, яка була поруч під час роботи правоохоронців. На місце події викликали підмогу. Наступні години у квартирі на Пластовій працювала спеціальна оперативна група. Люди у формі документували кожну дрібницю, опитували свідків, фотографували місце злочину, знімали відбитки і шукали сліди Д Н К. Підозрювану слідство встановило дуже швидко. Нею стала Тетяна Літвінова. Тут без сюрпризів. Але стала вона нею не лише тому, що між нею і майже колишнім чоловіком регулярно виникали сварки. Річ у тім, що напередодні Тетяна, дружина Сергія, навідалася до його салону і забрала всі гроші, що там були.
А забирати було що. Незадовго до лютневих подій Сергій Літвінов продав усе своє майно, зокрема машину та квартиру. Отримані кошти збирався вкласти у бізнес, однак не встиг. За кілька днів були готові результати Д Н К. Сумнівів, що ножові поранення завдала його дружина, не було. Тетяну Літвінову оголосили в міжнародний розшук. Та поки двох дітей убитого забрали його друзі до себе в Україні, жінка, мати цих дітей, в Єгипті намагалася влаштувати своє життя якнайкраще. Та зрештою її піймали. Є декілька версій, як це сталося. За однією з них Тетяна почала оформлювати в Єгипті документи на проживання. Схоже, вона не здогадувалася, що її шукають правоохоронці по всьому світу, а тому вільно зверталася до державних установ. За іншою версією, жінка хотіла отримати свідоцтво про розлучення з Літвіновим або укласти шлюб із новим обранцем. Яка б з цих двох версій не була правдивою, та в підсумку маємо одне. Тетяну знайшли, заарештували та екстрадували в Україну, на батьківщину. Цей процес затягнувся на два місяці. Поки правоохоронні органи двох країн займалися паперовою роботою та узгоджували точну дату екстрадиції, у сім'ї Літвінових сталося ще одне горе. Батько загиблого, сімдесятсемирічний Іван Літвінов, не витримав втрати сина і покінчив зі своїм життям. Мешканці будинку номер тридцять один, що на вулиці Відінській у Рівному, знайшли чоловіка ще живим на землі близько четвертої години дня, двадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Він вистрибнув із балкона п'ятого поверху. Сусідам чоловік встиг сказати лише одне: «Я хочу до сина». Мати вбитого, Софія Зигмундівна, будь-що просила довічного ув'язнення для Тетяни. Горе жінки було надзвичайно велике. Далі її цитата тих часів. Батько через неї теж пішов. Він не міг витримати все це, перенести. Викинувся з п'ятого поверху. Менш як за тиждень після загибелі батька вбитого, літак з Літвіновою приземлився в Києві. Під час екстрадиції рівнянка не знімала традиційну жіночу мусульманську хустку – хіджаб, і тримала у руках Коран. Чому вона це робила, незрозуміло, бо далі Тетяна у цьому вигляді більше не з'являлася ніколи. І напевно ви думаєте, що після екстрадиції жінку заарештували, закрили в ізоляторі і справа активно стала рухатися уперед. Було б логічно, але все було інакше. Літвінову мали б закрити в ізоляторі, однак насправді її скерували на медогляд, бо Тетяна заявила, що вагітна. І ці слова виявилися правдою. На момент, коли це виявили, Літвінова була на чотирнадцятому тижні. Отже, в день вбивства вона вже була при надії, хоча, ймовірно, і не знала про це. Тетяні висунули обвинувачення за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Однак вагітність однозначно грала на руку підсудній. До жінки, яка носить дитину, ставляться поблажливіше навіть у такому В жорстокому випадку як вбивство. Умисне. Та й сама Тетяна, підозрюю, що не без підказки адвокатки, спекулювала саме цим. Їй часто ставало нібито зле просто у залі суду. Через це винесення вироку затягувалося, а згодом розгляд справи взагалі відтермінували, бо жінка мала підготуватися до пологів. Поки судова справа перестала рухатися вперед, підозрювана народила. Це сталося восени дві тисячі сімнадцятого. Свою третю дитину, хлопчика, новоспечена мати назвала Матвієм, а як батька у свідоцтві про народження вказала вбитого чоловіка. Хоча родичі і близькі загиблого дуже сумнівалися, що це його дитина. Тим часом суд встановив, що Тетяна Літвінова психічно здорова, тож є осудною. Цитата. «На момент вчинення діяння на психічні розлади, які позбавляють її здатності усвідомлювати свої дії, не страждала, могла усвідомлювати свої дії і керувати ними». Такий висновок на одному з засідань зачитав прокурор Рівненської обласної прокуратури Олександр Станкевич. Тоді ж озвучили й характеристику Тетяни, яку підготували під час проходження психологічної експертизи. Характеризується активністю, егоцентризмом, демонстративністю, розвиненим почуттям суперництва, необхідністю насиченого життя, потребою у спонтанності та незалежності. Тетяна на суді не збиралася заперечувати, що вбила чоловіка, та й важко це робити, коли тести Д Н К підтверджують, що вбивця саме вона. Однак не погоджувалася з корисливим мотивом, який їй приписувала прокуратура. Жінка переконувала, що вбила Сергія, бо це був самозахист, і гроші тут ні до чого. Вони, гроші, взагалі були спільними, а не належали суто чоловіку. Момент сварки та бійки Літвінова описувала так. Коли він намагався нанести удари, в нас почалася суперечка. І тоді прибігли діти з іншої кімнати. І тоді в мене вже оказався у руках ніж. Я й не думала його вбивати. Просто хотіла, щоб він від мене відстав. Але як я наносила удари, він не відставав. Знову намагався мене бити. І тоді я наносила йому удари, щоб він просто відчепився. Ну, погодьтеся, трошки дивно це звучить, враховуючи, що вона нанесла йому аж одинадцять ударів ножем, один з яких припав просто в серце. Плюс сусіди чули саме крики чоловіка «Допоможіть, мене вбивають». Це свідчення сусідки, нагадаю. Тож, якщо так було погано жінці, чому це кричала не вона? Чому про те, що мене вбивають, кричав чоловік? Ну, мабуть, бо хтось пиздить. Дослідження експертизи тривали ще й рік, а потім ще один. У цей час підозрювана перебралася в кімнату з покращеними умовами, бо вона ж молода мама. Ця кімната не подібна на ті, що зображають у страхітливих сюжетах чи фільмах, де є кадри з СІЗО. У кімнаті, де перебувала Тетяна із дитиною, стояло дитяче ліжечко, холодильник, електроплитка, де можна готувати їжу, також були бойлер і своя душова. Навіть окремо обладнаний дитячий дворик став доступний для прогулянок.
І, здавалося б, громадськість забула про справу потихеньку, ну, десь вона там почала забуватися. Та у дві тисячі дев'ятнадцятому звістка про те, що сталося у СІЗО, шокувала багатьох. Бачите, Тетяна знову завагітніла. Вчетверте. Від кого саме та як саме, невідомо. Під як саме я маю на увазі не спосіб, там все доволі очевидно. Я кажу про те, що за законом жінка не мала права на тривалі побачення, і її не тримали під вартою з чоловіками підозрюваними. Тому є дві версії, як це сталося. Перше – непорочне зачаття. Ну а друга – корупція в Рівненському СІЗО, що більш імовірно. Тоді ходили чутки, що батьком дитини був рівненський авторитет на прізвище Капа, який також перебував у слідчому ізоляторі. Але Юрій Ткачук, начальник цієї установи, запевняв, що це точно не друга версія. Цитую цього пана. Точно обставини, як вона завагітніла, за яких обставин, не представилося можливим. Встановити точно, чи надавали якісь незаконні пільги чи переваги з боку персоналу установи, не вдалося. Тривалих побачень у неї не було, бо тривалі побачення надаються тільки засудженим. Вона в статусі особи, взятої під варту. Відповідно, їй тривалі побачення не надавалися. Не вдалося з'ясувати природу зачаття і представникам Західного міжрегіонального управління з питань виконання покарань, які проводили службове розслідування. Та й сама Тетяна нічого з цього приводу прокоментувати не могла, як це сталося. Ось трошечки її цитат. Суддя питає: з дві тисячі сімнадцятого року ви перебуваєте під вартою, так? Так, відповідає Тетяна. Зачаття дитини де було? В слідчому ізоляторі? Я не буду на це питання відповідати, каже Тетяна. Як бачимо, лишається варіант лише з непорочним зачаттям. Більше їх немає. І поки суд вирішував, чи відтермінувати розгляд справи ще на рік через вагітність, чи все ж викликати у суд підозрювану по відеозв'язку, чи таки вимагати від неї появи особисто, Літвінова вкотре народила. Четверта дитина Тетяни з'явилася на світ у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого. Врешті знов відтермінували, а згодом додався ще й ковід, тож якби Тетяна просто собі перебувала в ізоляторі з бойлером, плиткою там і всіма приколами. дванадцятого листопада дві тисячі двадцятого померла мати Сергія Літвінова. Жінка померла від пневмонії та серцево-судинної недостатності у віці сімдесят восьми років, так і не дочекавшись рішення суду. Може здатися дивним те, що Тетяна і її захист не прагнули покінчити судовою тяганиною якомога швидше. На перший погляд від цього ніхто не виграє, адже і так було зрозуміло, що підсудну визнають винною. Вона й сама зізналася у вбивстві, і речові докази працювали проти неї. Однак у Тетяни та захисту була досить раціональна і зрозуміла причина радіти тому, що судові засідання раз за разом переносили. Незабаром я поясню чому. До грудня дві тисячі двадцять другого року Тетяна Літвінова перебувала у СІЗО разом зі своїми дітьми, які там і народилися. А після суд змінив її запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Вона переїхала в орендовану квартиру у Рівному. Поліцейські зобов'язалися раз на тиждень перевіряти, чи не зникла підсудна.
І просто для наочної ілюстрації того, у якому безладі перебувала ця справа, додам ще декілька моментів. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Літвінова вперше за довгий час особисто прийшла на судове засідання, але його знову перенесли. Знаєте чому? Бо забули запросити на нього свідків. Тобто Тетяна прийшла, суддя прийшов, а потім вони такі, а, свідки, в нас їх нема, ну тоді переносимо. Вирок у справі оголосили лише першого березня дві тисячі двадцять третього року, тобто через понад шість років після вбивства. Тетяну Літвінову визнали винною. Вона мала провести одинадцять років і п'ять місяців за ґратами. Мала, та. Але натомість вийшла на свободу. Чому так? Ну, чули щось про закон Савченко? Літвіновій зарахували у строк покарання термін затримання та перебування під вартою. Розрахунок за так званим законом Савченко простий. Один день у СІЗО йде за два дні колонії. Фактично, Літвінова пробула під вартою п'ять років та майже дев'ять місяців. Тож після рішення суду у березні дві тисячі двадцять третього стала абсолютно вільною людиною, яка відбула покарання за скоєне. Тож, думаю, ви здогадалися, чому Літвінова та її захист тягнули із рішенням суду і взагалі з вирішенням цього питання. Потерпілі могли би подати апеляцію, та хто ці потерпілі? Мати Сергія мертва, батько теж. Тож Тетяна зараз десь у Рівному, гуляє собі по вулиці. Саме час нагадати, бережіть себе, дорогенькі, і якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, ви найкращі. Обожнюю. Подивіться ще ось це і ось це. Побачимось.